Доброго ранку, любі малята і шановні батьки. Малята, до нас сьогодні завітала лялька Оленка і хоче нам розказати про свій дитсадок.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх.
Заходячи в дитячий садок, відразу потрапляємо у роздягальню. Тут діти переодягаються та перевзуваються, коли приходять з вулиці або збираються на вулицю. Тут є шафи, куди діти складають свої речі, та лавочки, щоб дітям зручно було перевзуватися. В ігровій кімнаті на дітей чекають різні ігри та іграшки. Малятам дуже подобається з ними гратися. Діткам разом завжди весело. В дитячому садку проводять різні заняття. Дітки залюбки малюють, ліплять, будують, танцюють, співають, займаються фізкультурою. Тут діткам розповідають багато цікавого. Дітки, а як треба поводитися з іграшками? Так, іграшки не можна ламати, розкидати, їх треба берегти і після гри обов'язково складати на місця, на полички. На прогулянці діти разом з вихователем спостерігають за чимось цікавим, грають на майданчику у різні ігри або будують із піску. Після прогулянки, після туалету, перед їжею слід обов'язково мити руки. Це можна зробити в умивальній кімнаті. Тут є умивальники, мило, рушники. В спальні малята відпочивають. Дітки, а зараз Оленка запрошує вас пограти в гру «Що для чого?». Будьте уважні. Що це? Мило. Що з ним робимо? Миємо ручки. Це машинка, іграшка. Іграшками ми граємо, молодці. Це рушник. Для чого потрібен? Щоб витирати руки, молодці. А це стільчик. На стільчику що роблять? Сидять, молодці. Малята, хто до нас сьогодні приходив? Так, лялька Оленка. Про що вона нам розповідала? Про дитячий садок. Молодці, малята. На сьогодні ми з вами прощаємося. До побачення. До нових зустрічей, малята.